Тільки за 2012 рік в Україні засуджено 14 осіб, які знехтували роботою Служби безпеки і вирішили пожартувати через анонімний дзвінок із хибним попередженням біди. Хоч ситуація з надходженням неправдивих дзвінків на Закарпатті спокійніша, ніж в цілому в Україні, проте і тут жартівників вистачає. В обласній СБУ зазначила, що за надання неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян жартівнику загрожує від 2 до 6 років ув'язнення. Крім того, особа має компенсувати всі витрати.
Особи, які таким чином пожартували, несуть кримінальну відповідальність і відшкодовують збитки, завдані державою. Якщо таким чином пожартували діти, відповідальність нестимуть їхні батьки.
Кілька років тому в обласному центрі стався випадок, коли анонім стверджував про замінування залізничного вокзалу.
Такий випадок був декілька років назад, 1 квітня. Деяка особа вирішила пожартувати. Усі правоохоронці негайно виїхали на місце події, евакуювали працівників вокзалу, відвідувачів вокзалу, працювали вибухотехніки і знову ж таки виявилося, що це таким чином на 1 квітня вирішили пожартувати.
За приблизними підрахунками, один дзвінок із неправдивим повідомленням коштує державі в середньому 10 тисяч гривень, повідомили в СБУ. Крім того, збитків зазнає і підприємство, яке змушене зупинити роботу через евакуацію громадян.
Анонімне повідомлення – це не тільки виїзд усіх суб'єктів боротьби з тероризмом, задіяних в цих заходах, це робота співробітників Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних ситуацій. Це і робота вибухотехніків, кінологів, медиків.